З нами Бог означає з всім людством, означає з нашим народом, означає з нашим містом, означає з нашою родиною чи сім'єю, означає ще ближче. Це може бути, от приблизно ось так. Коли ви сьогодні прийдете додому і будете розповідати про сьогоднішнє зібрання, ви зможете розказати, що в нас на зібранні... Я з тобою хочу познайомитись. Скажи, як тебе звати?
Естер.
Естер, а я можу біля тебе посидіти? Можна? Я тебе на руки візьму, добренько? Дякую. Дивіться, це Естер. В тебе є сестричка?
Так.
Як її звати?
Ема.
Ема. І в тебе тато і мама теж з нами зараз. На зібранні є тато і мама. Є?
Є.
Дивіться, от коли ви прийдете додому, ви зможете сказати, з нами була Естер на зібранні. Але це зовсім не те з нами, якби сказали хористи. З нами була Естер. Для них з нами була Естер геть інакший вимір, ніж для вас з вами була Естер. І знаєте, коли я прийду додому і скажу, зі мною була Естер, це геть інший вимір. Вона була значно ближче зі мною на зібранні, ніж всіма вами. Але її сестричка Ема, коли скаже зі мною Естер, то це ще глибше, ніж моє зі мною була Естер. Бо вона з нею кожного дня. Вона з нею снідає, вона з нею обідає, іноді іграшки ділиться, іграшками ділиться, іноді, буває, не ділиться. Коли тато і мама, особливо мама, скаже, це моя Естер, зі мною Естер, це значно глибше навіть, ніж тато скаже зі мною Естер, моя Естер, ніж сестричка скаже. Брати і сестри, любі друзі, з нами Бог – це ось так. Це ось так близько-близько. Оце те, чого Христос народився, Еммануїл. Він не прийшов просто, щоб змінити хід історії. Він не прийшов просто, щоб розповісти всім, яке то добре християнство. А він прийшов, щоб от кожного це взяти і от близько-близько обняти. І щоб ми могли сказати, як от я прийду додому і скажу, зі мною була Естер на зібранні. Щоб ми могли б отримати Його, бо через Нього є зв'язок з Небесним Отцем. Бо слухаючи Його, Ісуса, ми зможемо чути Бога. І ми зможемо відновити ту небесну гармонію Едемського раю. Ось навіщо ми сьогодні святкуємо день народження Христа. Ось навіщо Різдво, щоб ми могли відновити стосунки з Ним. Естер, дякую. Ти неймовірно прекрасна. Ну, в мене три сини, треба домовлятися з невістками з самого завчасно.
Про невісток то був жарт, вони самі будуть вибирати собі дружин. Хоча іноді так батьки хочуть підказати своєму сину, як то правильно поступати. Брати і сестри, ми кажемо про Небесного Отця, який віддав свого Сина, щоб з нами був Бог. Не просто на відстані далеко, не просто в залі, і ми його знаємо, а особисто, от зі мною, ось тут, от близько, і ще ближче зі мною. Яка у вас сьогодні, друзі, відстань до Бога? Ви ходите на зібрання до храму, ви знаєте про християнство багато. Ви кажете, з нами Бог, ви кажете, Христос народився, але це відстань. Відстань народу, відстань традиції, відстань релігії. Можливо, ви трохи ближче, і ви читаєте Біблію, і ваша відстань до Христа, ваше з нами Бог – це відстань трошки ближче, відстань вашої сім'ї, віра ваших батьків, можливо, ваших дітей, віра ваших сусідів чи вашого оточення. І ваше з нами Бог все-таки має відстань. Що означає з нами Бог для тебе особисто, любий друже? Чи є він ось тут? Чи ви можете майже торкатися Його? Однак, чи обіймав Він вас? Чи брав Він, чи жив Він разом з вами? Можливо, вам заважає улюблений гріх, улюблена звичка? От позиція людей, що то люди про вас скажуть, чи, можливо, якась інша традиція. Можна бути дуже близько біля Христа, але не знати, але не мати Його в собі з собою. Пам'ятаєте, серед 12 учнів Ісуса Христа був учень, ім'ям якого не називають жодного хлопчика в Україні і в світі. Юда був Іскаріотський. Він же був так близько біля Христа. І він чув «з нами Бог». І він, можливо, казав 100-500 разів «з нами Бог». Але Бог з ним не був. Це небезпечно. Ходити в храм, читати Слово, знати все про Бога, але щоб Бог не був з тобою. Нам треба Ісус Христос, бо без Нього ми не зможемо успішно і гармонійно, в гармонії з собою і з Богом прожити на землі. Ми не зможемо прожити життя і вмерти нормально і правильно, бо після смерті буде відповідальність за мої гріхи. Однак, якщо ж зі мною Бог, каже Біблія, це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це в Сині Його. Хто має сина, має життя. Хто не має сина, не має життя вічного. 1 Івана 5, 11, 12. Хто має сина, якщо з тобою Бог насправді, ти можеш помирати, бо ти будеш жити вічно, ти маєш вічне життя. Це гарантія того. Якщо ні, навіть якщо ти був дуже близько, Це тебе не врятує. Така правда Біблії. Брати і сестри, Христос прийшов. Власне, це і є радісна новина Різдва. З нами Бог. Сьогодні, тут. І Він хоче бути в твоєму серці, відновити стосунки з тобою, бути дуже близьким, щоб ти відчував з ним його голос, щоб ти відчував єднання з ним. І стосунки з Богом допоможуть тобі будувати стосунки з людьми. Це буде дуже непросто, бо не всі люди мають цінності Христа і живуть з Богом. Але ти будеш знати, що з тобою Бог. Ти будеш мати благословення життєве тут і знатиме, що після смерті твоєї тебе Бог зустріне в небі. Нехай допоможе Бог усім нам знати Бога близько, знати, що Він з нами насправді. Амінь. Давайте помолимось про це. Любий Ісусе, я дуже прошу, аби Ти торкався сьогодні сердець кожного з нас. Аби ми не були просто релігійними чи людьми, які знають про Тебе, а щоб ми знали, що Ти з нами є. Щоб наш гріх не заважав, наша пиха, наша гордість, наші якісь особисті гріхи чи деформації душі не заважали нам бути в присутності Твоїй. Господи, будь з нами. Ми зараз дуже просимо, щоб Ти був з нашою країною, щоб Ти нас захистив. Захисти кожного воїна, Господи, благослови їх. Прошу, благослови нашу країну і дай нам усім перемогу, ми дуже просимо Тебе. Але, Господи, прошу зараз про кожного українця, дай богошукання в серце, дай бажання бути з Тобою, дай бажання бути близьким біля Тебе, Господи. І всіх тих друзів, хто в нашій залі сьогодні, але вони не знають Тебе особисто близько, дай в серце це добре зерно, яке має прорости, зерно віри, зерно покаяння і зерно слідування за Тобою. Благослови усіх нас, благослови наших діток, щоб і вони були близькі з Тобою, як Ти хочеш бути близьким до них. Будь прославлений, возвеличений, любий Ісусе. В ім'я Твоє прошу. Амінь.
Мирно, тихо люди спочивали, раптом хори ангелів святих, славну нову пісню заспівали, що родився для світу Божий син, радій земля, роса Спасителя Христа, Божий син прийшов, щоб світ спасти, і хай в серцях знайдеться місце для Христа, що він сьогодні теж там народився. Пастухи, почувши цю новину, з радістю пішли у Вифлеєм. Там лежав у яслах вкритий сіном, цар Спаситель світу Божий син. Радій земля, роса Спасителя Христа, Божий син прийшов, щоб світ спасти, і хай в серцях знайдеться місце для Христа, що він сьогодні теж там народився. Так як мудрецям зоря світила і вказала шлях їм до Христа. У цей день Різдва любов'ю й миром, хай засвітяться людські серця, радій земля, роса Спасителя Христа, Божий син прийшов, щоб світ спасти, і хай в серцях знайдеться місце для Христа, що він сьогодні теж там народився.
Радій земля, Прослав Спасителя Христа, Божий Син прийшов, що світ спасти, і хай серця знайдеться місце для Христа, що він сьогодні теж нам народився.
Радій, земля, прослав Спасителя Христа, Божий Син прийшов, щоб світ спасти, і хай в серцях знайдеться місце для Христа, що він сьогодні теж там народився.
Я вже починаю хвилюватися, дорогі друзі, брати і сестри. Я не знаю, як ви, а мені здається, що ось ці передні дві лавки, вони вже як натягнута струна. От-от можуть вистрілити. Одного разу я був на їхній співанці. І я не знаю чому, але чомусь молодих регентів, для того, щоб вони вчилися, їх кидають на дитячий хор. Можливо, думаю, що тут легше. Так я вам можу сказати, що після того, як вони пройшли через роботу з дитячим хором, їм уже нічого не страшно. Ви знаєте, ви молодці. Ви молодці, тому що сьогодні ви ще раз нас окунули в ту атмосферу Різдва. І хочеться вам щиро подякувати хористам, всім, хто співав, всім, хто розповідали вірші. Ну, ви не ображайтеся, діти, але найбільше хочеться подякувати для ваших керівників. Тому що ви робите неймовірну працю. Тому що ви цих дітей, ви прививаєте їм відчуття насолоди від того, щоб прославляти ім'я Господнє. Я думаю, це буде нормально, коли ми з вами всі разом, ми ж на протязі нашого зібрання говорили «Слава Богу». Давайте ми зараз разом подякуємо і діткам, і їхнім керівникам. Щиро дякуємо. Нехай Бог благословить вас і в подальшій праці, і в подальшому служінні. Отож, дорогі мої, Дуже коротко про те, що нас чекає далі. Хоча ми не знаємо до кінця, але оголошення робимо. Отож, наше ще одне різдвяне зібрання приходить до закінчення. Воно продовжиться, наше спілкування. Ми спілкувалися з Богом. Далі спілкування один з одним, воно продовжиться в підвальному приміщенні. Кавовий куточок, чай, все там приготовлене, так що, будь ласка, пам'ятайте про те, що автобус через півгодини буде відправлятися. Сьогодні знову буде заказний автобус. Ми маємо час для того, щоб поспілкуватися за чаєм, за кавою один з одним. Наші подальші служіння. Середа, 18 година, молитовне служіння. В цьому році, який відходить, це буде останнє молитовне служіння. Так що, будь ласка, навіть якщо ви ніколи не були, навіть якщо для вас відкриття те, що в середу є молитовні зібрання, прийдіть у цю середу. Прийдіть для того, щоб разом з церквою, разом з братами і сестрами помолитися, подякувати Богові за той рік, непростий рік, який вже відходить у минуле. Отож, середа, 18 година, молитовне богослужіння. Субота, 31 грудня, 18 година. 18 година, дорогі брати і сестри, ми живемо в тих реаліях, коли ми не можемо тут, в домі молитви, на колінах зустріти Новий рік. О 18 годині в суботу ми збираємося для того, щоб разом помолитися, разом подякувати Богові за минулий рік і підготуватися до зустрічі Нового року. Субота, 18 година, наше вечірнє служіння, новорічне служіння. Неділя о 16 годині. Перше число, неділя о 16 годині. Ми зустрічаємося тут і ми будемо мати причастя, вечерю Господню. Це хід наших служінь. Ще одне оголошення для підлітків. З 26 по 29 січня буде проходити табір Another Winter Camp. Якщо тобі 12-17 років, запрошуємо разом провести ці січневі дні в колі друзів. Локація табору – село Зарічне, Радивилівський район. Село Зарічне, Радивилівський район. Про вартість поїздки та реєстрацію запитувати в Ані Марковської. Після 15 січня ціна зросте на реєстрацію. Тому поспішайте. До зустрічі під одним дахом в таборі.
Ще оголошення. В бібліотеці є календарі. Календарі на новий 23-й рік. Так що, будь ласка, можете підійти і придбати його. Привітання, якщо є для нашої церкви, ми готові їх прийняти. Маємо письмовий привіт і привітання зі святом від Української церкви ЄХБ міста Міннеаполіс. Також родина Григоровичів, Вася, Таня і їхня церква вітають нас з Різдвом Христовим і Новим роком. Будь ласка, якщо є усні привітання. Приймаємо вітання від Гощанської церкви. Горбаківська церква вітає нас. Церква села Переділи. Вітання приймаємо і за них щиро дякуємо. І просимо від нашої церкви несіть щирі християнські вітання. Молитовні прохання, і ми будемо звершувати заключну молитву. Отож, ми продовжуємо молитися про здоров'я Володимира Шевчука. Має складнощі, молимося за його здоров'я. Також родина Щавлінських продовжує молитися і запрошує нас приєднатися до цієї молитви за здоров'я і покаяння Миколи Івановича, Ігоря. Валя Колодич дякує за наші молитви, і здоров'я стало кращим. Молимося за здоров'я Галі Коцеби, Юрія Дідовця, його сина, і за покаяння племінника Павла. Отож, всі ці прохання ми несемо на руках молитви до Господа. Молимося, брати і сестри. Отче Небесний, знову стоїмо перед Твоїм святим лицем. І ми щиро дякуємо за цей час, який ми могли провести в домі Твоєму. Дякуємо за цей чудовий хор, оркестр, які прославляли Твоє святе ім'я, прославляли народженого, Господи. Ми дякуємо за їхню участь і просимо Твого отцівського благословення на їхнє подальше життя і служіння. Благослови, Господи, і ось ці прохання. Ти знаєш, Господи, цих людей, Ти знаєш більше, ніж ми просимо, і віримо, що Ти завжди готовий вийти на зустріч. І Ти у свій час даєш відповіді на наші молитви. Благослови, Господи, і наше подальше спілкування. Благослови наше життя, благослови нашу країну, наділи її миром, Господи, дай, щоб закінчилася ця війна. Все це просимо в ім'я Ісуса Христа і для слави Твоєї, наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Зібрання наше закінчене, брати і сестри. Вас чекають в підвальному приміщенні.
Діти не витримають. Вони побачили шоколадку вже. Їм вже буде дуже важко.